Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До чотирьохсот грамів п'ятнадцятивідсоткового розчину солі долили сто грамів води. Знайди відсотковий уміст солі в новому розчині. Приступаємо до виконання. Подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих, і тепер знаходимо дріб від числа, знайдемо, скільки солі в розчині. чотириста помножимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих, отримаємо шістдесят, шістдесят грамів солі у розчині. Тепер знайдемо масу нового розчину. До чотирьохсот грамів долили сто грамів води. чотириста додаємо сто, буде п'ятсот грамів. І пояснюємо, маса нового розчину. Ну, а тепер уже знайдемо відсотковий уміст солі в новому розчині. шістдесят ділимо на п'ятсот і множимо на сто відсотків. Подамо сто із знаменником один, помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на сто, сто ділимо на сто буде один, п'ятсот ділимо на сто буде п'ять. І шістдесят п'ять скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять. Отримали дванадцять відсотків. І пояснюємо солі в новому розчині. Записуємо відповідь дванадцять відсотків. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.